Ріпка. Українська народна казка. В одному чудесному селі жив колись давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку Марушку, собаку Жучку і кота Мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід взяв лопату і пішов на грядки, скопав і посадив зернятко ріпки. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку, тяне, тяне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Іди, поможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за ріпку, а бабка за діда. Тянуть, тянуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку Марушку. А йди, онучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу. Тянуть, тянуть, а витягти ріпку не можуть. Пішла внучка кликати собачку Жучку. А йди, Жучко, та поможи нам витягти ріпку. Прибігла собака ріпку виривати. От взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Тянуть, тянуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота Мурчика. А йди, Мурчику, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають, і ріпка зверху. А мишка плих під ріпку і заховалася. От таку велику ріпку виростив дід у себе на городі. І я там була, ту ріпку бачила, а хто не вірить, хай перевірить.